Також ви маєте право отримувати медичну допомогу, негайно повідомити близьких родичів, членів сім'ї чи інших. Поняття, підійдіть, будь ласка, ближче.
Поліетиленовий згорток, замотаний липкою стрічкою чорного кольору.
Що це за згорток? Мастер-клас. Це і є так званий мастер-клас, так? Що всередині знаходиться?
Точно не пам'ятаю, мабуть,
Розпаковано.
На ровну поверхню надо.
Згортки обмотані липкою стрічкою червоного кольору у кількості 1, 2, 3, 23, 24, 25, 26.
Понятно.
8, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 50. Наркота. Так, нагадала мені тут ідею дітей ще й наркотики.
Хто поїде?
Раз, два, три, четыре.
89. Сколько?
Да. Да.
Поедем, да? Вы что будете, да?
Алло. Проводим.
Хорошо.
На минулому тижні під час патрулювання обласного центру працівники поліції зупинили 20-річного місцевого жителя. Під час проведення особистого обшуку поліцейські виявили у нього 101 зіп-пакет з порошкоподібною речовиною білого кольору, яка зовні схожа на амфетамін, вагою близько 100 грамів. Як виявилося, молодик займався збутом наркотиків шляхом закладок. У подальшому, у ході проведення обшуку у його помешканні правоохоронці вилучили ще 99 зіп-пакетів із зазначеною порошкоподібною речовиною загальною вагою 50 грамів. Усе виявлене поліцейські вилучили та направили на експертне дослідження. Чоловіка затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. На даний час слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури повідомили зловмиснику про підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання, збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів». Досудове розслідування триває.